Привітик! Приїхала щойно в бібліотеку, мені треба дещо роздрукувати і заодно покажу вам данську бібліотеку. Вона мені дуже подобається, як там все автоматизовано, тому йдемо.
Пам'ятаю, як в молодших класах це було моїм найулюбленішим місцем. Звичайно, бібліотека була українська, але все ж. Сьогодні я прийшла в бібліотеку, щоб роздрукувати буквально ось один листочок. Мені він потрібен для того, щоб зняти моє нове відео для Ютубу. Все також автоматизовано, буквально можна роздрукувати і сплатити одразу зі свого мобільного телефону. Так ось з самого дитинства я була дуже допитливою дівчинкою і полюбляла читати, і з роками це абсолютно не змінилося, просто мій фокус уваги уже перейшов на пізнання себе, на розкриття своєї духовної природи.
Основне
Питання, на яке я шукала відповідь завдяки всім курсам, марафонам, будь-яким духовним практикам, які я проходила, це хто я є і яке моє призначення. Як бачите, тут також все супер автоматизовано, можна книгу взяти, відсканувати, і коли ти її повертаєш, залишити просто на поличці і все, можеш йти додому. Здається, що без допомоги ти тут не розберешся, але реально, коли хоча б один раз спробуєш, то там все дійсно дуже легко. Ось така вона, данська бібліотека.
Хто давно за мною слідкує, ви знаєте, що мій телеграм-канал називався «Шукачі істини», і ось буквально недавно я замінила, видалила просто цю назву, тому що я більше нічого не шукаю. Я все знайшла, те, що мені треба було, і зараз просто проявляю свій потенціал максимально настільки, наскільки я можу зараз, не вимагаючи від себе більше. І всі, хто реально хоче і нарешті дати собі відповідь на запитання, хто я і в чому моє основне призначення в житті, я вас запрошую на курс «Ангельська діагностика», який на сто відсотків відповість вам на це запитання.